3, 2, 1, поїхали. Я вже ТЦК знайшов, вон машину покажу. Дастерочок, бачите, сховався. Не буду їх знімати, ладно. Спеціально не буду. Типа, іду ж себе знімаю. В першу чергу lifestyle стрім, да. Так, там трамвай мене не збиває, чорт побери. Вроді все нормально. Що я можу сказати? Так, все good. Парам-пам-пам-пам. Для YouTube аудиторії говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання на TikTok є в описі під відео в YouTube, під будь-яким відео. Заходите, підписуєтесь, ставите дзвіночки. І вам обов'язково прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Все дуже просто. А для аудиторії TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube. Шукаєте за посиланням в шапці профіля TikTok. Вон ще одні ТЦК, боже, вже тільки стрім ще не почав, вже ТЦК крутиться. Хочете покажу, да? Ви ж любите, щоб я вам ТЦК показував? Зараз подивимося. Вон стоять, бачите. Що я можу сказати? Катаються. Працюють групи. Ну, буває таке, да? Получається. Затемнені вікна, нічого не видно. Що я можу сказати? Нічого не побачив. Поїхали. А могли зупинити, зробили б інтерв'ю, пропіарити. Все окей. Ну, бачите, не зупинилися. Це, до речі, ще скільки я там, 2 чи 3 хвилини веду, вже два дастера побачив. Он третій поїхав далеко. Це, скажімо так, дуже велика концентрація. Ну, район, може із-за того, дуже насичений район. Насичений людьми маю на увазі. Може в цьому проблема, може ні. Так, що там у нас? Давайте подивимося. Це в якому місці? Вінниця. Бачите, прогулююсь. Ні, ну дивіться, я спеціально нікого не шукаю. При тому, що якби вони хотіли зупинити, да, то вони б зупинили б прям тільки що, хоч на початку стріма. Це без питань, якби. Я ж, бачите, спокійно собі йду, прогулююсь. Нічого, якби, незаконного не роблю, да? Що потрібно знати. От і все. Що там у нас ще? О, кайф, з вікна, скоро помахаю. А де ти? Ти в 14 етажці живеш чи де? А, як обстановка на ЖД? <laughs> Ну, як тобі сказати? Ти по ТЦК хочеш знати чи просто обстановка?
В цілому нормально. Якщо хочеш, типу, по достірочкам знати, то я вже, ну, три штуки побачив, якби могли зупинити навіть мене. Це ж не питання. Блін, куди піти? Підемо центральною вулицею далі. А, мені ще хліб треба купити. Зараз зайдемо в магазин. Ладно. Над Будьмо. А, над Будьмо. Да, я вже туди підходжу. Я міг би повернути тільки що просто. І якраз по центральній вулиці не йти. Міг би свернути, ну ладно, бач, вчасно прочитав, до речі. Бо я думав свернути тут біля квартала, якби в сторону. Ну нічого. Видел деда на видео, это хит. <laughs> Та дед добре піарнув, скажем так. Ну красавчик вообще. А то не просто дед, ще й виявився. Я думаю, що там вообще мені даже писали, що то подстава була. У нас є група в Вінниці. Не буду піарити, скажімо так. Ну так, там 30 тисяч підписників у них. Типа дорожні ситуації туди виставляють. І цей дід, це батько адміна цієї групи, зрозумів? Якби. Спецом діда дослали. Да, то спецом діда мені підігнали. Все там сплановано було, я тобі скажу. Так що вот так от. Все там не просто так. Дід виявився не просто дідом. Ще, по-друге, мені інформацію надали, що дід раніше він працював в міліції. Так що я скажу, що не все так просто. Ну, це, розумієш, в мене взагалі за всю історію, скільки я отак проводжу, там стріми проводжу, да? Задайдуха, <laughs> да, так він навіть представився. Да, це він. Ти бач, знаєш. <laughs> Дід був бабою. <laughs> Я не перевіряв діда на такі, скажімо так, моменти. Но в плані другого, то що він адмін, батько адміна цього групи, то да. Мені просто вже всю інформацію надали, зрозуміли. І в Facebook мені написали, і на YouTube написали. І що саме головне, написали, що цей адмін, він якось, я не знаю, в мене немає інформації, що він там якось по-чорному пропіарився, зробив піар на комусь, щось в такому плані. Я там написав коментар, типу, щоб мені ще надали, треба почитати. Бо я бачу, що, ну, люди, звичайно, вони більше знають, ніж я. Але багато хто ділиться інформацією, що саме цікаво.
Фамилию слышал, но не думал, что такое совпадение. Я тоже. <laughs> І, да, вот так вот може бути. Совпадение, не думаю, да? От я тобі кажу, що не все так просто виявилося. Я так подумав, що, блін, чи я цю камеру включу, я ж себе маю включити. Получається, я думаю, що там навіть ще круче може була б ситуація. Може, той Дастер його підвіз, навіть з його жінкою цією. Можливо, він їх підвіз. Десь ну, вони мене замітили, подивились на стрімі, да? Потім десь висадили і сказали, от, він іде, це до нього треба підійти. І каже, що набереш на цей номер, і ми тоді під'їдемо. Все, там постанова була. Ну це в мене просто не всі пазли ще складаються, я ще інформацію доотримую по цій ситуації. Ну, сама ситуація дуже неоднозначна, я вам скажу. Прям, ну, видно, що подстава. Там мені на ютубі там чітко написали, каже, та це ж видно, що тебе підставити хочуть уже. Дід уже не просто дід виявився. І це потім, що, знаєте, в чому пазл ще складається? В тому, що коли ти викликаєш поліцію, там на такі випадки взагалі не реагують. Взагалі не реагують. А якщо ще й реагують, то в тебе масу інформацію. Ага, хто ти, звідки, де там живеш, на лінії 102 там випитують. У мене ж запис є, там діда таке не питали. От що в чому цікаво. Там вони відіграли як актери. І дід актер відіграв хорошо, я скажу. Професіонально. По красоті. Сама ситуація взагалі. А фамілія його капітан Залупа. Бачите, не все так просто. Виявляється, що навіть до мене от такі можуть бути подстави. Ну, я вам кажу, що я вже майже рік такі стріми проводжу такого формату. І до мене так ніхто не підходив і так ніхто не наїжджав. А тут дід наїхав 63 роки. Отак от може бути. А ще хтось, там багато хто написав, каже, дід в міліції працює. А він ще каже, що я тебе в міліцію здам, а не в поліцію. А в нас же ж не міліція, а поліція все ж. Дід ще так, трошки забув, напевно, що я можу сказати. Так, що там ще? Не случайність, то точно. Да, це не випадковість була. Це не було випадковістю. І вони, в чому ще пазл складається, що це подстава, що вони діда відвели в сторону, поліцейський відвів в сторону, А другий поліцейський, він, типа, на дружньому форматі, там на відео видно, типа, встановити, що я все по-дружньому, все нормально, типа. А я не чув, що вони діду сказали. Хоча, по суті, мали от переді мною розбиратись в цій ситуації, щоб ви розуміли. Так що зараз куплю тут хліб, доброго дня, кажу ранок.
Ой, да.
Та он по привичці говорив. Ну, ні, ну він наїхав вже по привичці, бо вже по досвіді, да, наїжджати на людей. Блін, що це тут взяти, що у них?
66 гривень.
Вже може і по привичці.
Я міняю пирог за 30.
А, в мене нема місця поставити, ладно. Візьму тільки хліб у них. Діда в розход, він любовник потуж. <laughs> Ну що, я вам скажу. Та дід, може, сам хотів пропіарити, звідки я знаю. Може, в нього якийсь свій посил був. Водку бере, тут не продають водку.
Це мій, да?
А?
Це мій, да?
Да.
Скільки загалом?
Щас.
Так, які в нас ще коменти?
Я не побачив свої.
За все 96 гривень. За все.
Водку я вже випив на днюхи <laughs> 2 дні назад.
70, 75,
Еле відійшов.
75.
Каже, водку бери. <laughs> Так, і провокатор.
а це 80, так?
Дід нереальний провокатор, я скажу.
Да, і 70.
Просто нереальний провокатор.
Так?
Така провокація прям.
90, ще 6 гривень.
Плюс не все так просто виявилось.
96.
Ага, 6.
Я коли оце відоси повиставляв, виходить, я потім всю інформацію просто зібрав, розумієте? Вот в чому прикол.
Да.
Все мені здали.
Забудьте ваш трудень.
Що, як, до чого, адмін якої групи, виходить. Все <laughs> дуже круто виявилось. Син його теж профі в таких ділах. Ну, какось. А, там був смисл, щоб пропіарити свою групу. Розумієте? Вот в чому смисл. От вони хотіли пропіарити мене і не захотіли мені за рекламу платити в цьому плані. Хотіли це безплатно зробити. Я думаю, в цьому посил. Хоча там ще далі можна йти. Да, давайте пайпас.
31,50.
Давайте пайпас. Так, зараз на 5 секунд вийду з ефіру.
Приходи. Ну, дякую, прийшли.
Угу. Все, дякую, все добре. Так. Зараз окошечко це в сторону. Пропіарити це раз групу, але там, якщо це зв'язано, як я говорю, з постановою, виходить, з поліцією разом, то там все далі треба думати. Я думаю, ви розумієте, в якому плані це треба думати, що все не так просто. Бо я кажу, що дуже цікаво з ним поліцейський, вони його одразу відпустили, виходить.
Типа, а 183 КУПАП забули, виходить. А КУПАП, 183 КУПАП це якраз по цьому. За хибний виклик поліції, виходить. Я такий: стопе. Якщо все так, ви хочете ж по закону, і дід хоче, да. І я це хочу висвітлити. Ну, треба було зробити 183 КУПАП, це ж не проблема. При тому, що перший раз там 50 неоподаткованих мінімум — це не особо велика сума. Я думаю, щоб йому не дали там 200 неоподаткованих мінімум. 50 неоподаткованих мінімум — це 850 гривень всього лише. Тобто, ну, така собі ще невелика сума, я думаю. А ну, по максимуму ця стаття це 3400, щоб ви розуміли. Так що не особо й багато. Ну, якщо на, типа, 850 гривень. Я думаю, перший раз це було б 850 гривень. Так що, от так, от така от ситуація. Цікава. Бачите, як випадковостей не буває. Що дуже цікаво. Так, мені треба завершувати стрім, так що буду вже завершувати стрім, вже немає часу. Це взагалі позаплановий стрім. Добрий день, ви телефон ремонтуєте? Ну, не я особисто, сервісний центр ремонтує. Якщо хочете, звертайтеся, посилання. Давайте просто пишіть в особисті в Тік ток або в Інстаграму. І будемо тоді вже з вами спілкуватися, якщо вам щось потрібно. А зараз буду завершувати стрім. Всім гарного дня.